Вірш Лесі Українки "Красо України, Подолля". Красо України, Подолля, розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Он де балочка весела, в ній хороші красні села, там хати садками вкриті, срібним маревом повиті. Коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі, хвилюють лани золотії. Здається, без краю, аж знову бори величезні густії проводять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки. Річка плине, берег рвучі, далі, далі, попід кручі. Красо України, Подолля, розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.